Добрий ранок, мої малятка! Рада вітати вас! Сьогодні ми з вами продовжимо тему геометричних фігур. Посилання на минуле заняття є в описі під цим відео. Давайте разом з вами пригадаємо, які геометричні фігури ми з вами добре знаємо. Перша фігура – це коло, і вона досить часто зустрічається в нашому житті. Це може бути і кавун, і земна куля, а також смайлик, сонечко, кругле яблучко або спортивний м'ячик. Наступна фігура – це квадрат. Він має однакові сторони і цим відрізняється від прямокутника. Форма квадрата – це і печиво, і годинник, також подушка, телевізор, калькулятор і навіть шафа. Фігура трикутник має три кути, тому він саме так і називається. Трикутна форма є у пірамідки, у ковпачку на голові, це і дорожній знак, і ріжок з морозива, і навіть частинки піци або кавуна. Малятка, для того, щоб ви гарно зрозуміли ці форми, пропоную вам самостійно зробити їх із пластиліну. А за бажанням ваші форми можна перетворити на магніти на
холодильник.
Візьмемо пластилін будь-якого кольору, потім зробимо рівненьку кульку та притиснемо її пласкою площиною. Далі, малятка, незвичайна робота пластиковою карткою та лінійкою. Короткими частими рухами підбиваємо пластилін з боків. Оскільки ми робимо зараз трикутник, то підбиваємо з трьох сторін, допомагаючи ручками та лінійкою. Таким способом наша геометрична форма вийде об'ємною та красивою. Коли трикутник буде готовий, обережно підіймемо його пластиковою картою та відкладемо, щоб він підсихав. Наступна форма буде коло. Я вирішила його зробити з двох кольорів, змішуючи їх між собою, та не дуже тривало, щоб залишились красиві розводи. Це найпростіша фігура у виконанні. Просто робимо кульку, яку притиснемо чимось рівним. Теж її залишимо підсихати та приступимо до третьої фігури. За бажанням можна теж змішати два кольори, у мене це білий та рожевий. Знов робимо кульку, притискаємо її та почнемо виготовляти квадрат. Оскільки сторін у нього 4, то підбиваємо цей пластилін з чотирьох боків. Всі чотири сторони у вас мають бути однаковими. Проте, малятка, якщо дві сторони у вас будуть довшими, а дві коротшими, то у вас може вийти звичайний прямокутник.
Ось, мої маленькі друзі, наші фігури і готові. Тепер, коли вони підсохли, на них можна намалювати веселі личка. На світлому пластиліні ми малюємо темним фломастером, чорним або коричневим. А якщо у вас геометрична фігура з темного пластиліну, тоді личко на ній малюємо білим фломастером або маркером. Малятка, я гадаю, що вам сподобалось створювати геометричні фігури. Також хочу зауважити, що з цими фігурами можна погратися, помилуватися, навіть понавчатися, а також з них можна зробити прекрасні магніти на холодильник. Дякую вам, малятка, за перегляд цього відео та чекатиму нової зустрічі з вами.